Всім привіт! Сьогодні розіграш моїх подаруночків, станочків Снігирь. Я поняття не маю, як це робити правильно, тому буду робити так, як в мене вийде. І так, з технічної сторони відео сьогодні буде не зовсім гарної якості, тому що я хочу зняти це відео без склейок, без обрізок, без монтажу, щоб ви не сумнівалися в чесності проведення цього розіграшу. І так, оце три станочки. Це в мене список людей, які мене, по-перше, привітали з днем народження, по-друге, привітали з п'ятистами підписчиків, і в списку виявилося сто сорок чотири людини. І так, зараз будемо пробувати провести цей розіграш. І так, всіх, хто залишив коментарі під відео з ярличком п'ятсот, я занесла в список. В спамі немає нікому, нерозмотрених також немає. В спамі було три людини, я дістала звідси цих людей. Так, а тепер будемо пробувати. Відкриваємо нову вкладочку. В ній я відкриваю генератор випадкових чисел. Далі, щоб згенерувати, нам потрібно вибрати від одного до сто сорок чотири. І так, до ста сорока чотирьох людей. Генеруємо, щоб вибрати першу людину, якій дістанеться станочок найменшого розміру, це тридцять на сорок. І так, подивимося сьогодні, в кого вдалий день. Генеруємо число сто двадцять дев'ять. Тепер переходимо до списку сто двадцять дев'ять, і в нас є Илона Дроздова. Ілоночка, дякую за привітання і вітаю з таким маленьким подаруночком від мене. І так, другий станочок у нас розмір рами тридцять на сорок вісім. Знову ж таки, генеруємо сто сорок два. сто сорок два – це людина, яка в кінці залишила вже майже повідомлення. Це Аліна Жуковська. Аліночка, дякую тобі і вітаю з таким подаруночком. І третій станочок – це рама, це рамочка тридцять на п'ятдесят шість, яка входить в станочок. Вибираємо третього переможця. Третім переможцем у нас людина під номером шістдесят два. Дивимося в списку під номером шістдесят два Юля Сигарьова. Юлічка, я вітаю тебе також з таким маленьким подаруночком від мене. Ем, будь ласка, я сьогодні напишу, сьогодні я напишу вам повідомлення, повідомлення, особисті повідомлення, щоб ми могли з вами зв'язатися на рахунок того, яким чином мені краще вам відправити. Я обіцяю на протязі наступного тижня обов'язково відправити. І ще така маленька інформація. Особисті повідомлення можуть не відображатися отут в значечку дзвіночок, тому е, заходите на свою сторіночку е, в творчу студію і далі, де в нас буде сообщение, ой, сообщество і сообщение. От тут буде відображатися повідомлення. Вони можуть бути в спамі, а можуть бути в одобрених повідомленнях. Отут можете прочитати ці повідомлення, якщо вони не будуть відображатися отут в дзвіночку. Все. Всім дякую, хто прийняв участь у цьому невеличкому конкурсі. Не конкурсі, а розіграшу. Мені дуже приємно було прочитати велику кількість таких від душі приємних ну, привітань із річницею дня народження, із кількістю підписчиків. Я е, хочу сказати, що це не останній розіграш в мене на каналі, я в цьому впевнена. І бажаю, щоб наступного разу е, удача усміхнулася вам всім по можливості. Вам всім дякую за перегляди і па-па.